Святослав Олійник, політик, народний депутат. За першою освітою юрист, за другою психолог. У 26 років був прокурором Дніпропетровська. У 36 представляв Україну на конгресі однієї з найвпливовіших сил Європи. Переконаний ліберал. Стверджує, справжня свобода – відповідальність людини за своє життя. Будує першу в Україні ідеологічну партію. Грає на скрипці, займається спортом, вчить іноземні мови і захоплюється філософією. Святослав Олійник. Ми живемо в незалежній країні, але незалежність залежить від кожного з нас. Партнер проекту партія «Україна майбутнього». Майбутнє починається сьогодні.